Ну, на, на Сумську, мабуть, все-таки.
Ну, Сумск- Сумскую можно на Алексеевске. Алекс- Алексеевской тоже обязательно, потому что там пешеходов мало.
На мою думку, можливо б так було б гарно, якби частину вулиці Сумської зробити пішохідною. Ну, дуже багато е, таких локацій, де погуляти можна. Ну, от е, поряд сад Шевченка, якраз люди приїжджають погуляти, подивитись на красу. І якби частина була перекрита для пішоходів, то, мені здається, було б дуже-дуже доречно.
Це да. Ярослава Мудрого.
Ну, мені як сумська б хотілося б, щоб, мабуть, було, може, оглядово.
Мабуть, це на вулиці Квітки-Основ'яненка. Це, мабуть, вже такий проєкт, і така думка в громадськості існує вже, мабуть, більше п'яти років, десь і до ковіду цьому казали, що там можна було б зробити гарну пішохідну вулицю.
Науковий, науковий проспект.
Так, науковий проспект.
Ні, ну Сумська, центр міста. На свята. Знаєте, як в Європі є такі вулички, до центру перекривають, щоб люди могли, щоб не було машини, коні, люди, ведмеді. Щоб чисто пішохідна, діти спокійно ходили з мамочками.
Сумская не годится. Римарская, я не знаю, как она по-новому, можно Римарскую сделать.
Або Пушкінська, або Сумська. Тобто десь центр, де, де красиво, де люди. Ні, ну Сумська. Ні, Сумська. Сумська.
Більше Сумська.
О, я думаю, на Сумській буде, і або на Пушкінській. Так, буде гарно. Але тут найгарніше буде, якщо на Сумській.
Я вважаю, що Сумська вулиця була б найбільш вигідною позицією, де можна було відкрити вулицю пішохідну. Бо дуже гарна зв'язка з так, так само з Т Р Ц Нікольський, з парками, і воно далі йде поблизу від парку Стрілка, і так само біля річки.
І на Сумській, ну, не дадуть.
А, ну, знаєте, в умовах війни, я не знаю, це поки що абсурдна ідея. От після війни, можливо.
Я б сказала, напевно, не у центрі, тому що в центрі зараз багато парків, вони у чудовому стані, так само, як і площа, наприклад, де можна пройтися і провести свій вільний час. Можливо, десь у більш віддалених від центру регіонах або районах було б, напевно, супер.
Ну, а тут, якщо в центрові, то це колишня Пушкінська, Сумська, Римарська, більше що тут ще? Все. Звичайно, їхати б довелося трішки далі.